Всіх вітаю! І це останнє відео в цьому році з рубрики на моєму каналі «Інтернет-закуп», це восьмий випуск. По назві цього відео, я думаю, ви зрозуміли, про що сьогодні буде відео, про що піде річ. А річ піде про те, що лежить у мене на столі, це саме про восьмибітну приставку Dendy Classic, першу модель від Steepler. Сьогодні в цьому відео ви узнаєте, де це все я придбав, в якому воно стані, ну і по якій ціні я це все купив. Поки що я такого відео на українському ютубі про саме цю приставку, першу модель Dendy Classic від Steepler ще не бачив. Тому, опять же, якщо ви хочете більш детальний огляд саме на цю приставку в майбутньому, то пишіть в коментах. Також, якщо ви вперше на цьому каналі любите дивитися відео про ігри і електроніку, то підписуйтесь на цей канал, якщо ви не підписані. Щодо цієї моделі приставки Dendy Classic я хочу сказати, я давно охочуся за цією приставкою, давно хочу її придбати в повній комплектації або просто придбати тушку. Ну, як бачите, я її купив. Чому важко цю приставку придбати, чому важко знайти в нинішній час цю модель? На це є деякі причини. По-перше, ця приставка вже давно знята з виробництва, і вона вже давно не випускається, і її можна купити тільки беушною, тобто уживну на якихось інтернет-площадках типу O L X або ще на якихось сайтах, якщо вам дуже сильно повезе. Тому що наблюдається дуже великий ажіотаж насчет цієї моделі приставки Dendy Classic від Steepler. Я не знаю, чому такий великий ажіотаж, точніше, я догадуюсь, але я не буду зараз озвучувати свою думку в цьому відео. Це я, мабуть, озвучу, коли зніму огляд більш детально на цю приставку в майбутньому. Буде відео про цю приставку, скажу. Ну а як ви думаєте, чому такий великий ажіотаж, чому ця приставка є рідкою? Пишіть в коментах під цим відео, мені цікава ваша думка. З приводу цього всього, що тут лежить на столі, це купувалося в різний період часу, це я купував не комплектом, це купувалося в різних продавців, по різним цінам, в різних місцях, я б навіть сказав би так. Тут я на листочку написав, коли що купувалося, тому що я не пам'ятаю, я ж не мегамозг, щоб все пам'ятати. Мені прийшлось перерити архіви на ноутбуці. Тут я виписав, коли що купував, в якому році, по якій ціні. Зараз буду про кожну річ говорити, яка тут лежить в мене на столі. Ну і почнемо із коробки. З ось такої коробочки від Dendy Classic. Надіюсь, вам видно. Вона, звісно, затерта. Ну, давайте зараз більш детально на неї подивимося поближче.
Ось так виглядає коробка від ігрової приставки Dendy Classic, перша модель від Steepler. Як бачите, ця картонна кришка сохранилась не в кращому стані, є сліди часу, потертості, царапини і згиби. Що ми бачимо на лицевій стороні цієї картонної кришки? Це зображення приставки, джойстики, слоник Dendy, логотип Steepler. Ну і написано, що ця коробка предназначалася для пал версії приставки Dendy Classic. Тут написано, зображено те саме, що на лицевій стороні, Dendy Computer Games, Steepler. Тут реклама безпроводного аксесуара, контролер пада T V System. Знову те саме, Dendy Computer Games, слоник Dendy, реклама ще одного аксесуара з того пістолета Лазергана, логотип Steepler. Ось така картонна кришка, як бачите, не в кращому стані. Зараз я її відкрию.
Щодо цієї картонної кришки, як мені здається, зсередини більше всього, що вона підклеїлась, тому що тут є невеликі нерівності. Дуже схоже на те, як я клеїв коробку картону від приставки Dendy Junior, якщо хтось пам'ятає. Щодо пінопласта, ось в такому він стані, весь грязний, тут є ось такий невеликий дефект на пінопласті, як бачите. Сам цей пінопласт також слідами часу. На зворотній стороні самого пінопласту є отакий серійний номер приставки, я так розумію, або якась маркировка, точно вам не скажу. Також є ось такий дефект, як бачите, кусочок пінопласта відломаний. Я вам вже раніше показував цей дефект, просто показав з цієї сторони. Це норма для коробки, якій тридцять років, тому що до нинішнього часу ці коробки не дуже доживають на кращому стані, тим паче вони не так часто зустрічаються в нинішній час.
Де я придбав цю коробку від ігрової приставки Dendy Classic? Купив я цю коробку в одному інтернет-магазині, а саме в магазині Retro Magaz. Купив я цю коробку двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року. Зробив собі подарунок наперед за місяць до свого дня народження. День народження в мене сьомого серпня. Щодо ціни. Купив я цю коробку всього за двісті гривень, доставка була сто чотири гривні, ну і обща ціна, за яку я заплатив за цю коробку, це триста чотири гривні. Це мені повезло, хочу сказати, я був дуже задоволений тим, що я цю коробку купив за невеликі кошти. Хоча чомусь в них на сайті висить ця коробка, написано очікується там з другою ціною, чотириста з чимось. Можливо, це закупочна ціна, ну не знаю, коротше. В общем, ось така коробочка. Йдемо далі. А далі ось такий джойстик для Dendy Classic, який вже мною відновлювався. Так, зараз я розмотаю ці провода. Ось такий перший джойстик від ігрової приставки Dendy Classic. Коли я його придбав, він був в дуже поганому стані, був весь грязний, затертий, я його розбирав у подальшому, чистив, міняв контактні резинки. Цей джойстик, на жаль, працює на даний момент некоректно, тому що тут є проблема в проводі, він там перебитий. Я тут тимчасово перемотав його на ізоленту, коротше, цей провід, але це такий собі варіант. Джойстик все одно працює некоректно. Треба буде перепаяти цей провід, ну або кріпити його на термоклей. Також не помішало би його ще раз розібрати, почистити. Давайте зараз вам поближче його покажу.
Ось так виглядає перший джойстик. Да, це саме джойстик, це не геймпад, тут навіть написано, що це Dendy джойстик. Щодо кнопок, хрестовина, кнопки Select Start, кнопки А Б, кнопки Turbo, всі кнопочки натискаються, але, як раніше сказав, це джойстик на півробочому стані, тому що проблема є в проводі. На зворотній стороні самого джойстика всі винтики на місці, хоча деякі з них я міняв, тому що шліци були слизані. На кінці провода першого джойстика є невелика маркировка, це логотип Micro Genius, потім рік дев'яносто чотири точка три точка А.
Де я придбав цей перший джойстик, де я його купив? Купив я цей джойстик в далекому дві тисячі двадцятому році, в лютому місяці. Знімав відео про цей джойстик на попередній канал, ну і про те, що було в комплекті з цим джойстиком. Якщо ви являєтеся підписником з мого попереднього каналу, то ви пам'ятаєте те відео. Можете написати в коментах під цим відео, як називався мій попередній YouTube канал. Просто мені цікаво, скільки вас є на цьому каналі. Щодо того, як я придбав цей джойстик, я вже не пам'ятаю всіх деталей, як я купив цей джойстик, розкажу тільки те, що пам'ятаю. Якщо якісь скріншоти сохранилися, фото обов'язково прикріплю до цього відео. Побачив оголошення на сайті O L X, там продавалося дуже багато всього різного з ігрового, картриджі Dendy, потім така сама приставка Dendy Classic, перша модель від Steepler, цей джойстик, потім ще якась вісімбітка, ще якісь там джойстики. Мене зацікавила приставка і цей джойстик. Я домовився з продавцем щодо ціни. Купив я той перший Dendy Classic разом з цим джойстиком всього за сто сорок гривень. Повезло мені купити. Потім я перевіряв ту приставку на працездатність. Як вияснилось, вона була не в робочому стані. Стан тої приставки був дуже жахливий. Вона була вся грязна, затерта від часу, не було пластикових частин корпуса під кнопки Power і Reset. Ну і потім я по ошибці цю приставку продав. Ну, що було, то було. Як кажуть, на ошибках учаться. Ну, а цей джойстик я залишив на майбутнє, щоб потім, можливо, ще попадеться приставка Dendy Classic, щоб докомплектувати, зробити комплект. Ну, як ви зрозуміли, мені приставка вже попалася. Цей джойстик раніше зовсім не працював, він теж був в жахливому стані. Ну, зараз він напівробочий, як вже раніше я сьогодні говорив. Ось такий перший джойстик. Далі переходимо до другого джойстика від Dendy Classic. Ось такий другий джойстик. Він дуже сильно грязний, затертий, я його не чистив, не відмивав. От максимально хочу зараз передати вам його зовнішній вигляд. Що хочу сказати, тут контактна резинка під Select Start не рідна. Тут вона стоїть, я так розумію, від геймпада від пі ес один. І оці пластикові частини корпуса під кнопки А А, вони теж не рідні. Весь, весь цей джойстик грязний. Давайте зараз вам поближче його покажу.
Ось так виглядає другий джойстик від ігрової приставки Dendy Classic. Як бачите, м'яко кажучи, зовнішній вигляд цього джойстика не дуже на краще, тому що він грязний, затертий. Я хотів максимально передати естетичний зовнішній вигляд цього джойстика, коли я його придбав. Контактна резинка під старт і селект тут не рідна, як я раніше сказав, більше всього, що від геймпада пі ес один, так само як пластики частини корпуса під кнопки А А. Сам цей джойстик п'ятнадцять піновий, як і перший джойстик. На зворотній стороні всі винтики на місці.
А ось на кінці провода другого джойстика більш цікавіше. Маркировка тут трішки друга, логотип micro genius той самий, але рік дев'яносто три точка три точка А, можливо, це версія джойстика від ревізії SECAM.
Де я купив цей другий джойстик від ігрової приставки Dendy Classic? Купив я цей джойстик на сайті аукціоні New Auction. Купив я цей джойстик разом в лоті з ігровою приставкою Dendy Junior. Також було відео про цей джойстик, про ту восьмибітку Dendy Junior на моєму попередньому каналі. Точний рік, коли купував я саме цей джойстик, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Але можу сказати тільки те, що купував я ту восьмибітку Dendy Junior з цим джойстиком, ну там ще щось було, вроді ще якийсь джойстик, за суму в триста гривень. Коротше. Ось такий джойстик, його треба буде довести до ума, розібрати, почистити. На даний момент він не робочий. Більше всього, що буде якесь відео по реставрації, якщо я доберуся. Це дуже цікаво, чому тут на кінці провода стоїть саме дев'яносто третій рік, а на тому першому джойстику дев'яносто четвертий, можливо, тут плата не рідна, коротше, не знаю. В общем, якщо доберуся, буде відео по реставрації. Ось такий другий джойстик. Ну і переходимо до останнього, ну, тим не менше цікаво, це до ось такої приставки Dendy Classic першої моделі від Steepler. Приставка, на жаль, не в робочому стані. Корпус приставки вицвівший. Давайте зараз більш детально розглянемо поближче.
Ось так виглядає сама ця приставка Dendy Classic. Як бачите, корпус самої приставки не в кращому стані. Лицева сторона корпуса вся вицвіла від часу, тепер вона жовтого кольору. Що ми бачимо на лицевій стороні корпуса самої приставки? Це те, що приставка дуже сильно грязна, затерта від часу. Потім дві шторки, це доволі нечасто зустрічається на перших Dendy Classic'ах. Також можна побачити, що слот самої приставки не дуже в кращому стані, він забитий гряззю, пиллю, треба все розбирати, чистити. Потім слоник Dendy, надпис Dendy Computer Game, steepler, світодіод, потім кнопка Power, це пластикова частина корпуса, як бачите, запала, ну, не в кращому воно все стані. Далі рычажок викидання картриджа, тут на цій приставці називається Push, він працює некоректно. Далі кнопка зброс Reset. Якщо подивитися на одну бокову сторону самої приставки, то можна побачити, як вона раніше виглядала, яку вона була кольору, а була вона сірого кольору. Під такою роз'єму на цій приставці не в кращому стані. Якщо подивитися на другу бокову сторону самої приставки, то можна замітно побачити, як під впливом сонця пластик вицвів. На задній панелі приставки все також в дуже поганому стані, роз'єми в ржавчині, в корозії, те, що від них залишилось, можна сказати так. Наклеєчка з назвою самих роз'ємів виходів також не дуже найкращому стані, все затерте від часу. Під впливом сонця сірості цей екземпляр приставки перейшов в неробочий стан. Я нічого не розбирав, не чистив, передаю максимальний зовнішній вигляд цієї приставки, естетичний стан, коли я її придбав, показую, як є.
На зворотній стороні корпуса самої приставки все тут також дуже сильно грязне, затерте. Через оці вентиляційні витвори, як зараз пам'ятаю, випадали куски ржавчини. Також тут нема наклеєчки, звідки живиться ось сама приставка, технічні характеристики. Стан цієї приставки дуже сильно поганий.
Де я купив цю тушку приставки Dendy Classic? Купив цю приставку на сайті O L X в дві тисячі двадцять першому році за триста тридцять три гривні. Як зараз пам'ятаю цю історію, коли я купував цю приставку, побачив оголошення на сайті O L X, побачив ті фото цієї приставки, те, що вона не на кращому стані, я розумів те, що я купую. А в описі щось було написано, що приставка хранилася в гаражі, що вона не працює, що вона оцаріла. Побачив оголошення, зараз списався з продавцем, ну і купив за цю ціну. Не торгувався, щодо доставки нічого сказати не можу, можливо, доставка навіть була безкоштовна, зараз не пам'ятаю цього. Коли мені приїхала ця приставка, я подивився на неї, чесно кажучи, я трішки був розочарований, що вона в такому печальному стані, що тут все оцаріло, випадають куски ржавчини через оці витвори. Ну, коротше, розочарувався цим. Пробую я цю приставку розібрати, я вам хочу сказати, але в мене нічого з цього не вийшло, тому що тут винтики оці, вони всі заржавіли так, що викрутка ні одна не бере. Да, я тут бризкав ведешкою, ну, шліци тут також, хочу сказати, слизані, ніяк в мене не вийшло її розібрати. Щодо ремонту цієї приставки, хочу сказати. Я думаю, що нема сенсу її ремонтувати. Я спілкувався з людьми, які займаються ремонтами приставок, присилав фотки цієї приставки, оцих роз'ємів, входів, виходів. Ну, мені сказали так, що треба розбирати цю приставку, дивитися, що там всередині. Якщо процесор живий на цій приставці, ну тут треба прозванювати, дивитися, якщо процесор живий, то можна оці всі роз'єми, входи, виходи, конденсатори все випаять, поставити все нове, да? Але ремонт буде коштувати від півтори тисячі гривень до двох тисяч гривень, що для мене це дуже дорого, не знаю кому як. Можливо, коли ще попадеться мені така приставка Dendy Classic, але вже робоча. Це треба моніторити всякі площадки, O L X і не тільки. А ще з приводу продавця хочу сказати. Приставка ця мені приїхала з міста Харків, як зараз пам'ятаю. Я йому скидав фото, що шукаю таку приставку, ще там фото коробки і так далі. І сказав, якщо попадеться ця приставка, там, то пишіть, я куплю її. Ну і десь через деякий час, не знаю, там через неділю після того, коли я купив цю приставку, він мені прислав е, фото е, того комплекта Dendy Classic, який йому попався. Тобто через деякий час йому знову попалася ця приставка в повній комплектації.
За тисячу гривень він мені предлагав її купити, я був готовий її купити, а потім людина щось почала міняти ціну, потім каже, я щось передумав вам продавати. Я кажу, ну давайте я за дві тисячі готов купити, типу, да. Ну а потім, ну, коротше, цей продавець слився, коротше. Ну, я так думаю, що більше йому запропонували, тому якось так. Я думаю, що, можливо, ще якась буде історія по цій приставці, можливо, навіть відео на цьому каналі, відео там по реставрації, не знаю, по чистки. Не вийшло, на жаль, її розібрати. Треба буде якось добратися до сервісного центру. Надіюся, якось доберуся. Здам, щоб просто розібрали цю приставку акуратно, щоб не доламали її там цей корпус. Ну, тому що тут винтики в дуже поганому стані, вони слизані, ржаві. Я пробував розібрати, але не одна викрутка, та що в мене є в колекції, можна сказати так, не бере ці винтики. Да, я ведешки тут побризкав, один винтик трішки послаб, але результату це ніякого не дало. Щодо процесора, я десь на екрані прикріплю назву процесора, який тут стоїть. Ось такий я самостійно зібрав комплект цього всього в різних місцях, по різним цінам. Да, комплект не повний, але попробуйте десь зараз це все купити в нинішній час. Це не так просто все шукати. Як оце я все розказував на відео, купив там, купив там, зібрав комплект. Це доволі складний процес, скажу вам. Да, хотілося мати робочий екземпляр цієї приставки Dendy Classic в колекції, але вийшло якось так. Щодо цього відео про цю приставку Dendy Classic, я давно планував його відзняти і виложити на попередній канал, яким раніше займався. І, мабуть, хорошо, що це відео раніше не вийшло і було це відео перенесено саме на цей канал. Я думаю, що в цьому відео ви щось цікаве, пізнавальне, нове взнали для себе. Рубрика «Інтернет-закупи» підходить до свого завершення. Я думаю, що ця рубрика буде більше всього або закриватися, або перейде в режим паузи. Як я і раніше говорив в своїх попередніх відео саме з рубрики «Інтернет-закуп», що цікаві лоти для мене в інтернеті зустрічаються не часто, щось з ігрового, там по приставкам, по іграм, все дуже сильно дорожає, тому більше всього, що ця рубрика перейде в режим паузи. Да, один лот мені трапився ось недавно в грудні місяці, буде відео, невеличкий спойлер про PlayStation два. Відео вийде вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, в січні місяці. Що за приставка, що за консоль, ви знаєте в телеграм-каналі, там всі спойлери будуть, фото тієї консолі про наступне відео, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім дякую, що дивилися мене в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Чесно кажучи, я не знаю, коли це відео вийде, можливо, вже дивитеся в дві тисячі двадцять п'ятому році, можливо, це відео вийде першого чи другого січня. Просто мені треба ще його змонтувати, а монтаж це, це доволі складний процес, скажу вам, на смартфоні, який працює, на жаль, некоректно. Всім дякую, скоро побачимось.